Хлібне поле. Таке поле красиве, як море, і так само там хвилі біжать. Вітерець із колоссям говорить, це краса для душі й благодать. Розтікається вправно і жваво ця принада для серця ясна. Яке щастя брести хлібним ланом, обіймати душею поля, зазирнути у очі волошці, де купається неба блакить, і подякувать жовтій сорочці, в якій колос так гордо стоїть. Таке диво красиве, як море, золоті українські поля, не побачиш ніде і ніколи, тільки тут, де вітчизна твоя.